Коломийським міськрайонним управлінням юстиції на 1 січня 2012 року зареєстровано 12 об'єднань ветеранів та інвалідів. Щорічно міська рада надає їм фінансову допомогу. Зокрема, минулого року ця сума складала 65 тисяч гривень. У 2012-му до неї додали ще 10 тисяч. Оксана Томенко, заступник начальника управління соціального захисту міської ради, доповіла, як розподіляють ці кошти.
Міськрайонній станиці братства ОУН-УПА виділено 1 тисячу гривень. Коломийській міськрайонній організації Всеукраїнського товариства політв'язнів і репресованих 1000 гривень. Коломийській міськрайонній організації Української спілки ветеранів Афганістану 24 тисячі гривень. Коломийській міській організації ветеранів 1000 гривень. Коломийському відділенню Всеукраїнського об'єднання ветеранів 1000 гривень. Коломийській організації «Союз Чорнобиль України» 6 тисяч гривень. Коломийській спілці інвалідів-діабетиків 4,5 тисячі гривень. Коломийському міськрайонному громадському об'єднанню інвалідів дитинства загального захворювання армії 3 тисячі гривень. Коломийській територіальній організації Українського товариства глухих 2 тисячі гривень. Коломийській територіальній первинній організації Українського товариства сліпих 2,5 тисячі гривень.
Заступник міського голови Володимир Терновецький розповів про розподіл міських коштів на дитячий реабілітаційний центр для дітей-інвалідів.
Утримання цього центру міського бюджету, а не з державного, бо державний бюджет тільки на це дав 70 тисяч, а місцевий бюджет на утримання, на інфраструктуру, на повний штат людей, зараз, правда, повного штату ще немає, 550 тисяч.
На запитання громадян відповідали представники пенсійного фонду, центру зайнятості, податкової інспекції та начальники відділів міської ради. Представники об'єднань висловлювали свої зауваження та пропозиції.
Проводиться ремонт у приміщенні. Тут хотілося б наголосити, тому що за цей час, коли я працюю, ми вже 3 ремонти ведемо. І хотілося, щоб це був останній ремонт.
Є зараз співпраця з усіма органами, тому що ми і інвалідів працевлаштовуємо, і пенсійним вирішується тепер питання.
Представники влади пообіцяли допомогти у вирішенні наболілих проблем, а такі зустрічі планують проводити частіше. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».